Чи заслуговує звичайна голочка урочистої церемонії поховання за релігійним обрядом? Сама думка про це викликає у нас подив, а для японців це нормально. Японська анімістична релігія шінто базується на віруваннях у те, що все у навколишньому світі одухотворено. Японці можуть поклонятися як земним, так і небесним божествам, духам померлих родичів та героїв давнини, явищам природи, рослинам, тваринам, інструментам та предметам побуту, у яких також є душа. Ніж кухаря, пензель каліграфа, вінчик для збивання чаю під час чайної церемонії, голка кравчині – всі ці предмети роками працюють, так би мовити, у команді з майстром, роблячи свій внесок у загальну справу та перебираючи на себе енергію рук майстра. А особистість і майстерність людини, безумовно, залишають свій слід на предметі, яким вона користується. Віра в це стала основою для містичних легенд середньовічної Японії про цукумогамі. Це предмети, які, проживши дев'яносто дев'ять років, можуть оживати. Деякі цукумогамі грайливі та милі, деякі можуть навіть допомагати людям, як герої чудового нового аніме про крамничку, в якій можна взяти цукумогамі на прокат. А деякі стають злими та мстивими, особливо якщо їх позбулися без жодної подяки, а невдячність для японців – це гріх. Втім, такі страшні казки зараз, можливо, не настільки лякають, як більше нагадують нам про те, що предмети, що оточують нас, є свідками нашого життя і мають свою історію, тому заслуговують на достойне прощання. Спеціальні ритуали прощання з предметами куйо роблять для практично всіх інструментів, для деяких предметів побуту та для ляльок. Ляльки тісно пов'язані з емоційними спогадами, і тому іноді буває дуже складно попрощатися з ними, вже не кажучи про те, що майже неможливо просто викинути їх, ба більше дехто вважає, що це може мати негативні наслідки. Тому Існує прекрасний ритуал нінгьокуйо, тобто похорон ляльки, який проводять у багатьох храмах Японії, так як це роблять у кіотському храмі, який називають храмом ляльок. Це старовинний жіночий монастир, до якого за давнини відправляли імператорських принцес. Дуже часто, з огляду на велику кількість нащадків, такі принцеси ставали зайвими, оскільки утримувати їх при дворі коштувало великих затрат. Їх відправляли до монастиря і до свят надсилали для розваги святкових ляльок, які так і залишалися в храмі. Тому і поступово створили спеціальний ритуал для їх утилізації. Урочисту церемонію проводять за давньою традицією. Монахині читають буддистські сутри перед ляльками, яких принесли для прощання, потім з'являються дві дівчини у костюмах придворних дам періоду Хейан, а за ними гейша у розкішному вбранні куртизанки періоду Едо. Вони промовляють молитви, запалюють пахощі, приносять квіти лялькам, після чого настає офіційна церемонія похорону ляльки. І все це залишає враження насправді зворушливого і дуже шанобливого прощання із сімейними скарбами. Втім, навіть більш зворушливою мені видається церемонія прощання зі звичайною голочкою. В японському домі голка з давніх давен була на почесному місці. Річ у тім, що кімоно зазвичай шили вдома, а спеціалізовані майстерні чи магазини почали з'являтися лише наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. А японське кімоно має ще одну особливість. За життя його шиють і перешивають декілька разів. Річ у тім, що задля того, аби його випрати чи почистити, його розпорюють, а потім на спеціальних рамах миють та сушать і зшивають знову. А якщо взяти до уваги, що кімоно та широкий пояс обі до кімоно часто шили із срібної та золотої парчі, то можна уявити, що таку напругу голочка не витримувала доволі часто, а ще й додайте, скільки емоцій, скільки сил вкладалося у пошиття.
Задля того, аби достойно попрощатися із таким дорогим, хоча й дрібним інструментом, почали проводити не просто церемонії прощання, а справжні фестивалі харі-куйо – похорон голочки. Протягом цілого року кравці та кравчині зберігали свої зламані інструменти, а потім в цей день приносили їх до храму, де встромлювали у тофу чи коньяку, це таке м'яке желе, встановленому на вівтарі поруч з квітами та плодами. Прислужували під час цієї церемонії дівчата у кімоно та дуже красивих спеціальних коронах із квітами сливи, зробленими з маленьких шматочків шовку. Священик здійснює спеціальний ритуал над голками, які переносять з тофу до керамічного горщика, який згодом заривають під деревом на території храму. Японцям притаманна шана та благоговіння перед майстрами та майстерністю, і недарма народну творчість та майстрів народної творчості підтримують на високому державному рівні. І серед тих, хто володіє унікальним титулом живого національного надбання, багато майстрів з ткацтва та виготовлення кімоно. Вдячність та шанобливе ставлення до професійних інструментів – характерна риса японців, для яких навіть маленька голочка аж ніяк не дрібниця.